Не так давно Света Лобода сказала:
Не русский язык убивает украинских детей и украинских людей. Большая часть Украины говорит на русском языке.
Що ж, любі друзі, настав час змінювати риторику та починати говорити, що за допомогою стирання української мови московити якраз таки здійснювали геноцид самих українців. І замість пустих слів я пропоную перейти до фактів. Словом, був такий дослідник Рафал Лемкін. Він вигадав поняття геноцид та ввів його в міжнародне право. Окрім того, цей чоловік написав працю «Совєтський геноцид в Україні», де наголошував, що сталінська політика знищення українців відбувалась не лише за допомогою вбивств. Паралельно з Голодомором московити забороняли українську мову, ліквідовували інтелігенцію та скасовували церкву. Власне, те саме відбувається і сьогодні. Паралельно з воєнним терором московська агентура прицільно знищує інтелігенцію, а Путін вимагає закріпити тут московську мову та церкву. У висновку свого матеріалу Лемкін пояснював, що сукупність вище зазначених чинників є найефективнішим способом вбивати українців. Відповідно, те, що сьогодні дехто продовжує говорити мовою Московії, є і відлунням минулого геноциду, і водночас намаганням його продовжити. Тому для мене важливо, щоб, відстоюючи українську мову, ми апелювали саме до напрацювань Рафала Лемкіна, бо це ті речі, які неможливо заперечити. А щоб це відео побачило якомога більше людей, не забудьте поділитися ним з іншими.